Премію присуджують щорічно за видатні музичні досягнення. Композитори мають надіслати оригінальні твори академічного жанру. Роботи написані протягом останніх 5 років. Лауреат отримує диплом та 20 тисяч гривень. Премія присуджується за декількома напрямками: за окрему композицію, за творчий доробок у певному жанрі та за творчі досягнення протягом 5 років. Твори, які вже були відзначені іншими преміями або державними нагородами, не приймають. Висувати кандидатів можуть творчі спілки, вищі навчальні заклади культури і мистецтва, театрально-видовищні заклади та мистецькі колективи. Дедлайн подачі заявки – 1 грудня. Документи приймають за адресою: місто Київ, вулиця Бориса Грінченка, 1. Деталі на сайті, який зараз ви бачите на своєму телеекрані. Переможців оголосять у січні 2023 року. Конкурс проводить Державне агентство України з питань мистецтв та мистецької освіти. Детальна інформація за номером 044 202 13 90. Можна звертатися на електронну пошту, яку зараз ви бачите на своїх телеекранах.